Добрий день, мої дорогі друзі! Дуже рада привітати вас на своєму каналі Knitting in Canada U A. Я дуже рада, що ви до мене завітали. А сьогодні в нас уже неділя, двадцять друге грудня, і це вже четвертий адвент у нас в Канаді. Тому у сьогоднішньому відео я дуже хочу показати вам ялиночку. У цьому році ми купили живу ялиночку, і я хочу дуже з цим з вами поділитися. Хочу показати розпаковочку третього адвент-календаря. Я думаю, що відео я построю, я поставлю вам спочатку розпаковку третього календаря, який мені подруга прислала. А потім я вам покажу готові роботи, які в мене були на прошлому тижні. Потім я вам покажу усе про ялиночку під музику, можливо, як ми її там ставили, украшали. Я думаю, це буде дуже цікаво, тому що вона а, така мінімалістична, але дуже красива. І що мені дуже подобається, що вся хата наповнена цим а, запахом ялиночки. Дуже-дуже багато років в мене була пластикова ялиночка, я вже й забула, як це гарно пахне, коли вона настояща жива ялиночка. А потім, після ялиночки, я вам покажу а, свої розпаковочку четвертого адвент-календаря, уже останнього такого. І потім я після розпаковочки календаря хочу показати вам ще деякі роботи, які в мене завершилися вчора. Сьогодні в нас вже третій адвент, і на вулиці дуже-дуже красиво, такий іній, і це підіймає різдвяний настрій.
А зараз пішли і відкриємо третій подаруночок з моєї коробочки. І так, третій подаруночок, давайте побачимо. І тут у нас є такі конфетки, смаколики, також чай такий фруктовий. І тут м, таке чудове мило ручної роботи. Це такий джинджермен, дуже красивий, дуже пахучий, і мені тяжко використовувати такі мильця, я їх бережу, нюхаю, розглядаю, вони дуже-дуже красиві. І тут в мене така пасма дуже красива, я обожнюю такий колір рижий. І це стопроцентний lamb's wool. І тут у нас п'ятдесят грамів, двісті з чим-то метрів, а колір дуже чудово <laughs> називається високогорна корова. І цей lamb's wool був зроблений на фабриці Todd і Duncan. Я завжди думала, що Todd і Duncan тільки виробляє кашемір, але бачите, lamb's wool, і дуже м'якенька вона, і дуже гарна скрутка. Треба буде зв'язати щось особливе. Тут перед собою ви можете бачити чотири кольори пухонорки. І вони, ці кольори, повинні перетворитися у чотири пари шкарпеток. Біленький, світло-сірий колір, бежевий та другий білий. А завжди в мене йде, витрачаю я десь сімдесят п'ять чи вісімдесят грамів пуха норки, тому завжди беру два моточка на пару шкарпеток. І ось ви можете бачити всі шкарпеточки, які зв'язались за декілька днів. Перші в мене тридцять дев'ятого розміру, ці сіренькі, маленькі, вони тридцять сьомого розміру, а бежеві тридцять восьмого розміру, а ці останні, вони ще в мене тут досихають, вони сорокового розміру. Такі шкарпеточки в мене зв'язалися. Я, у мене є допис на англійською мовою, називається Rainy Day Angora Socks. І я продаю цей допис і також в'яжу на закази по своєму ж допису, тому що там десять розмірів і чотири ширини. Я вам залишу посилання. Також хочу поділитися такими невеликими зарисовочками наших чудових небес, такої погоди чудової.
Дуже радує погляд. Наступна моя готова робота – це дві пари варіжок. Вони також з пуху норки. І тут у мене як у пісні, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Дуже мені подобається, як завжди виходять ці варіжки. Дуже люблю, коли їх у мене замовляють, тому що получаю таку насолоду в'язати, обожнюю в'язати з пуху норки. Уже багато років в'яжу і досі мені подобається. На такі варіжки в мене також є допис англійською мовою лише. А, називаються вони Angora Mittens. Також я ставлю посилання, а, а то в мене спрашують у коментарях. А, якщо комусь треба, то використовуйте. А, на столі не завжди видно, як пух норки розкрився, але отут, коли сонце сіяє, ви можете бачити увесь пух, який виходить, і завжди з пуху норки, чим довше ви носите, чим більше цього пуху вилазить. Але на даному етапі вони виглядають саме отак. І, як завжди, у нас в'язальщиць є тепленький чайок з нами, <laughs> коли ми в'яжемо.
Зараз я хотіла би поділитися з вами усіми своїми різдвяними шкарпетками. Я пам'ятаю, що в минулому відео я обіцяла вам їх показати. Тому я їх привела до нормального вигляду, щоб вам їх показати. У мене їх не дуже багато, але я думаю, що це буде цікаво, тому що вони різні. Тому я вам покажу їх біля столу, щоб ближче до камери, щоб ви могли їх роздивитися. Розкажу, з чого в'язала, і спробую у хронологічному порядку, але не обіцяю.
Це перед вами мої перші різдвяні шкарпетки. Я в'язала одну пару до цього, але вони не були такі осознані різдвяні, а ці вже я планувала, мені саме хотілося зв'язати такі а, шкарпетки а, з такими смужечками, такі різдвяні, з красної і зеленої пряжі. Я використовувала цю пряжу від Хобі, вона супервош і вона дуже-дуже тоненька, тому я в'язала їх на більш таких тонких спицях і сама робила смужки. І після того, як я зв'язала ці шкарпетки,
І саме після цього я вирішила в'язати їх кожен рік. Але ця пряжа була тоненька, як я сказала, і вони вже протираються, вони, я їх дуже багато носила, але ця пряжа також дуже сильно кашлатиться, <laughs> тому я оце вам їх показую. Я не думаю, що я їх ще буду носити, тому що вони протираються і дуже багато катишок. А, можливо, я їх збережу як пам'ять, а можливо, но ні. Але вирішила вам все одно їх показати, щоб ви знали, що це були, це був початок в'язання моїх різдвяної колекції шкарпеточок. Наступні шкарпетки, вони дуже-дуже неприглядні. Тут багато катишек і а, сама пряжа, вона була від Cascade Yarns, це мерино з нейлоном, але в неї була скрутка така, як знаєте, не дуже сильна. Але тому що колір був такий дуже-дуже красивий, ці смужечки, а я дуже хотіла все ж таки зв'язати з них носочки, шкарпеточки, сподіваюсь, що вони будуть носитись дуже гарно. Але не тут то було, вони постійно катаються і такі катишки, які дуже трудно вибирати. А, тому я з ними воювала декілька років, але я не впевнена, що я буду далі оце їх без, без кінця чистити і воювати. Напевно, вони уйдуть із моєї колекції. Потім, зрозумівши, що я все ж таки хочу постійно в'язати різдвяні шкарпетки, і зрозумівши, що не всі пряжі вони гарні, я вирішила у наступному році заказати таку дуже модну пряжу у нас тут в Канаді. У нас є така красильщиця пряжі в Канаді, називається Cozy Knitter, і вона красить таку пряжу з такими стрічечками. І оце були такі скейни в неї спеціальні, двадцять чотири різних полосочки на двадцять чотири дня Адвента. І оце купуєш її, і потім в'яжеш кожен день по одній полосочці такої, поки Різдво не прийде. І я завжди люди використовують білу пряжу на п'яточки та мисочки, але я тут взяла таку з точечками і потім пожалкувала, тому що біла була би красивше. Але вже вони зв'язані. І що хочу сказати. Ця пряжа, вона мерино з нейлоном, дуже гарного качества, але кольорами я не дуже була задоволена. Вив'язала, але в наступному році вирішила <laughs> не робити собі більше таких сюрпризів і обрати вже осознанно колір шкарпеток, який мені подобався.
І наступного літа я побачила, що у Козі Нитера вона е, літом фарбує деякі кольори з предыдущих років. І я побачила, що до два роки до цього був такий дуже красивий колір з золотою стіліною. Але бачите, він саме різдвяний. Колір тут білий, зелений та красний, і також тут йшов іще зелений мініскейн, що дало мені таку нагоду вив'язати вже вверху і п'яточки саме кольором однаковим, і потім полосочки йшли. І це, я думаю, самі ідеальні мої різдвяні шкарпеточки, які вийшли, тому що і кольором я задоволена, і пряжа дуже високого качества, і тут також меринос, і стіліна така золотенька. І також я задоволена, що я не в'язала такі височенні гольфи, і вони дуже качественно носяться, бачите, нема ніяких катишок, нічого. І я думаю, що саме такого типу шкарпетки мені треба в'язати. А далі ще у мене були одні шкарпетки, які я зв'язала рік до цього. Але вони в мене тут не в хронологічному порядку. І це пряжа від Хобі. І вона набагато дешевша, але колір дуже красивий. Можливо, він дуже блистящий, але для різдвяних шкарпеток це нормально, я думаю. І я заказала цей моточок пряжі і вирішила зв'язати з них шкарпетки. Бачите, кольора також дуже чудові, золота стіліна, і трохи полиняв білий колір від красного, коли я прала, але це не критично. Пряжа, коли я в'язала, вона така була жорстка, знаєте, як наждачна бумага. І я вже думала, як я буду їх носити. Але коли я їх попрала, то пряжа стала м'якенькою, навіть стеліна стала більш м'якенькою, і вони мені дуже подобались. І я думаю, ця пряжа багато дешевша, але бачите, тут нема ні катишок, нічого. І полотно стало м'ягеньке і пластичне. Так що, якщо в мене буде можливість, таку пряжу я буду ще купувати, тому що вона бюджетна і не закатується. Це мені дуже-дуже подобається. І цими шкарпетками я також дуже задоволена.
Мої дорогі любі друзі, я завжди забуваю пригласити вас, щоб ви підписувались на мій канал, щоб ви ставили лайки. Може, зараз підіть і поставте лайк під цим відео. Я завжди забуваю пригласити вас а, спілкуватися у коментарях. Тому, будь ласка, проходьте, давайте будемо спілкуватися, давайте, щоб нас ставало більше і більше, а, щоб лайків ставало більше, тому що YouTube – це лише програма, яка слідить за алгоритмами. І якщо ви хочете, щоб ці відео і цей канал бачила більше людей, то не забувайте про активність.
Доброго дня, друзі! Сьогодні я їду по деяким справам. І одна із справ, яка мені треба сьогодні зробити, це купити різдвяну йолку. Новогодню йолку, як ви краще наз-, любите це називати. У нас це називається різдвя-, різдвяна йолка тут в Канаді. А, тому буду купувати, е, настояще живе дерево, буду купувати у магазині. Ніколи цього не робила, тому що ми купували на фермі, там, де спеціально вира-, вирощують ці дерева. А це буде в магазині, і мені дуже цікаво, як це буде, і я вас беру з собою.
Так, на той час, коли я приїхала до магазину, там залишилося лише чотири йолки, так що я вам там нічого не знімала, а вже тут вдома показую. Підставку відро для ялиночки я також знайшла на маркетплейсі беушну, і тут її поставила в ванну, і буду зараз мити її, і потім можна буде встановлювати дерево. Також ялиночку треба трохи обрізати до того, як ставити її у воду. І в мене була пила, і я тут спилила кусок, так що вона готова до установки.
Ялиночку обирала з дуже м'якими гілочками, тому що, щоб дітям <laughs> не кололося. А, а також не купувала спеціальні гірлянди, а які знайшла вдома, такі прицепила, тому що на нашій пластиковій ялиночці у нас були вмонтовані туди вже гірлянди. І дозволила діткам вішати іграшки, де вони хочуть. У нас завжди була йолка золото-красна, а в цьому році я вирішила зробити серебристо-голубу. Сьогодні четвертий адвент, двадцять друге січня, і це час відкривати ще один подаруночок останній на четвертий адвент. У мене тут є на четвертий і також на грудня двадцять п'яте, але <laughs> все буду відкривати сьогодні. У першому у мене була така чудова неонова пасма, це мі-, локальний такий індідайер і меринос з нейлоном. Дуже красива, вона трохи товстіша, ніж регулярна носочка, але я думаю, що це буде шапка чи щось таке для мене. Дуже красиві кольори, дуже подобається. Так, і тут ще в мене є шоколадка з міндалем, дуже гарна. І шукаю чайочок. Ага, ось він. А також чудовий фруктовий чайочок, зелений чай з клубнікою та маршмеллоу. І тут у мене останнє, о, це Drop Sky, який він м'якенький. Я ніколи не в'язала з Drop Sky. Я його трогала у когось дуже багато років тому, але цей дуже-дуже м'який. Я коли руку засунула, я думала, що це кашемір. Це бейбі альпака з мериносом, але дуже-дуже м'який. Я знаю, його дуже легко зваляти у стиральній машині, але треба буде зв'язати щось таке красиве і особливе. У нас сьогодні ввечері така чудова погода, хочу з вами поділитися. Такі брильянти з неба летять, і це не дуже пізно, у нас п'ята година вечора, але так-так красиво, і ми вийшли порадіти. Перед собою ви можете бачити цей красивий зелений яблучний пух норки. Нарешті в мене замовили носочки з якогось іншого кольору, ніж біл-, ніж білий чи сірий. І я дуже цьому рада, тому що я цей зелений обожнюю, він такий пухнастий, м'якенький, такий приємний працювати з ним. І буду розпочинати в'язати пару шкарпеточок із цієї чудової пряжі.
Ви вже побачили початок одної моєї роботи, процеса. А зараз хочу показати вам вже готові шкарпеточки. Ці шкарпеточки, як ви зрозуміли, зв'язані з пуху норки. Вони зв'язані на розмір сороковий жіночий. І я показую вам їх, вони за ніч в мене висохли. <laughs> Я вам їх показую, і сьогодні вони вже полетять а, до замовниці. І такі вони важать сімдесят п'ять грамів, пухнасті, дуже яскраві. Мені дуже подобається працювати з цим кольором, з цією пряжею, але вони завершені і хочу вам показати наступну готову роботу.
Ви у мене в руках можете бачити моточок Drops Daisy, і це буде моя наступна е, робота, яку я буду в'язати. Це стопроцентний меринос, такий колір мікс нуль чотири, дуже красивий колір, і я буду в'язати шарфик Софі з цього чудового кольору.
Як ви побачили тільки що а, з моєго такого маленького ролика, я в'язала наступну роботу з Drops Daisy, і це скільки в мене залишилось. Тому що я пробувала висчитати, скільки саме треба пряжі, щоб якомога менше її залишилося. І це моя готова робота шарфік Софі. А, я вже декілька шарфіків Софі в'язала з Drops Daisy, але в мене більше е, трохи залишалося пряжі, і я пробую е, висчитати, скільки а, прибавок і з якою частотою робити, щоб саме з одного моточка Drops Daisy а, чи другої якоїсь пряжі, у якої на п'ятдесят грамів сто десять метрів, щоб її вив'язати якмога більше. Але я розумію, що должен залишатись такий невеликий моточок, хоча, хоч декілька метрів, тому що не всі моточки у них однакова а, а, длина, да? Не у всіх сто десять метрів. Тому, тому треба, щоб залишався лише маленький моточок, щоб ми знали, що нам хватить пряжі, тому що буде дуже грустно, якщо вам не хватає пряжі на маленький такий піптик. Тому, коли я зв'яжу ще декілька таких шарфіків, і я буду точно знати, що мені розчоти всі мої правильні, а, то тоді я, можливо, зроблю майстер-клас саме для шарфіка Софі, саме для, з моїми прибавками, да, тому що я не роблю равномірні прибавки, і мені дуже подобається, що тут є такий уголочок невеликий. Тому що, мені кажеться, коли він без уголочка, да, цей шарфік, то цей уголочок саме закриває горло. Тобто, якщо б він був рівний тут,
То він би не закривав і під куртку не було би так удобно. Це моя особиста думка, да? Я не думаю, що всім нравиться цей уголочок такий, але мені він дуже-дуже подобається. Отакий шарфік у мене вийшов. Я йому дуже рада. Мені кажеться, Drops Daisy мені дуже-дуже подобається. А, коли я з нею в'яжу, мені хочеться тільки з нею в'язати і нічого іншого. А, тому думаю, що ви, можливо, будете багато в мене Drops Daisy бачити, але коли я її замовляю, мені треба її ждати з Британії чи з Англії. І це достатньо довго вона до мене добирається, але якщо замовляти її зарані, то все можливо. Такий шарфик вийшов, він важить десь сорок вісім грамів, і отак ось він виглядає. Дуже красивий колір, дуже приємна пряжа, мені вона дуже-дуже подобається. Також хочу ще поділитися з вами своїми процесами. Якщо ви пам'ятаєте, в цьому році я вирішила в'язати собі шкарпетки різдвяні з цієї пряжі, яку сама покрасила. Але, але вони знаходяться на такому моменті. Після того, як я вам їх показувала прошлого разу, я пров'язала лише два ряда чи три, і це все. І це грустно, але це реальність, тому що багато зараз заказів і немає часу, щоб це в'язати. Тому я думаю, зима у нас длинна, і я зможу у січні це все в'язати. А моя друга, другий процес, який знаходиться в мене в машині, тобто я його вдома не в'яжу, також з такої сіренької пряжі, яку я красила сама. І з такої пряжі я вже знайомій собі в'язала шкарпетки, це дуже м'яка пряжа. Тут меринос, двадцять відсотків нейлону і десять відсотків кашеміру. І вона настільки м'яка, і в мене залишалося сорок грамів. І я думаю, зв'яжу собі коротенькі шкарпетки. Але коли я почала в'язати, вона настільки м'яка, що це неможливо. Я розумію, я коли знайомій подарувала а, ці шкарпетки, вона казала, що вона не може їх носити, тому що такі м'які. І я коли в'язала, я зрозуміла, що я не зможу одягати такі шкарпетки, тому вирішила в'язати митенки. І ви бачите, що я тут закрила верх митенки, але нитку не обрізала саме тому, що я не можу вирішити, а, чи я хочу таку длину, чи я хочу ще один сантиметр пров'язати резинкою один на один. А, тому що план для цих митинок у мене одягати їх зверху на е, кожані перчатки. Тобто, коли холодно, одягати ще ці наверх, а весною можна їх так носити. Тому так знаходяться, коли я вирішу пров'язати трохи вверх резинка один на один чи ні. Якщо пров'яжу, потім дов'яжу пальчик і розпочну І розпочну другу митенку. І це все по моїм процесам. У мене є багато процесів, але вони сплять, вони у мене в сумках складені, тому що а, треба було в'язати багато заказів і не було часу в'язати плечові вироби, але руки, руки дуже-дуже чешуться їх в'язати. На цьому я буду завершувати свій такий влог. Я думаю, що це останній такий різдвяний влог. Наступний влог я дуже хочу а, зробити такий, а, якби підвести висновки за увесь рік. Я не підводила, не записувала, скільки пряжі я купила, тому що я робила це у минулому на своїх других двох каналах, другими мовами, але а, я зрозуміла для себе, що завжди ми купуємо більше пряжі, аніж ми вив'язуємо. Але мені було дуже цікаво, скільки, скільки і яких виробів я зв'язала за цей рік, і мені було цікаво, скільки пряжі я вив'язала за ці, за цей рік. Тому цими висновками я поділюсь з вами в наступному відео, можливо, в мене ще будуть якісь готові роботи, то я буду дуже рада з вами ними поділитися. А на цьому буду з вами прощатися. До побачення!